Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву гру. Придумай речення за підсказками. Дуже уважно слухайте і повторюйте. Поїхали!
Хто тут намальований? Лікар і хлопчик, який хворіє. Спробуйте придумати речення. Лікар лікує хворого. Добре. Наступне речення. Парикмахер робить зачіску. Чудово. Думаємо далі. Водій керує автомобілем. Чудово! Наступне речення. Продавець продає банани. Чудово. Поїхали далі. Праля розвішує речі. Чудово! Наступне речення. Вчитель навчає учня. Молодці! Думаємо далі. Пілот керує літаком. Чудово! Пекар випікає хліб. Наступне речення. Думаємо. Двірник підмітає вулицю. Чудово. Далі. Фермер збирає сіно. Чудово. Молодці, дітки! Справились. Дякую вам за увагу. Ви супер!